Вночі двадцять першого серпня у Львові під час повітряної тривоги було чутно вибухи. Армія Росії здійснила масовану атаку України шахедами та ракетами. На Львівщині працювала П П О. Близько четвертої сорок п'ять ранку пролунали серія вибухів, що миттєво привернули увагу мешканців. За словами міського голови Андрія Садового, існує ймовірність, що це була дія системи протиповітряної оборони, намагаючись перехопити цілі. У цей момент влада повідомляла, що у районі Львова знову помічені безпілотники камікадзе, і закликала мешканців залишатися у безпечних місцях. На четверту сорок п'ять ранку кількість вибухів зросла до трьох, і ситуація залишається неспокійною. Місцева влада та служби безпеки активно працюють над з'ясуванням деталей атаки та вжиттям необхідних заходів для забезпечення безпеки мешканців. Під ранок о шостій годині кілька крилатих ракет летіло на Львів і було чутно дуже гучні вибухи і роботу П П О. Львів'яни масово відзначили, що такого гучного вибуху ще не було. Ось так Путін перед перемовинами показує, як Росія хоче миру, демонстративно бомбить західні міста. Також під удар попали Рівненщина, Луцьк та Закарпаття.